Отже, друзі, вже 2 доби пройшло і ми переміщуємося на нове місце. Сподіваюсь, там ми вже зможемо трішки облаштуватись і щось починати налагоджувати свій побут.
Я люблю переезды, люблю отъезды, люблю нашу армию.
Отже, друзі, ми ніби перемістились туди, куди було заплановано. Зараз будемо розбирати речі, роздивлятись хату і гадати, що будемо робити далі. І, звісно, з вами на зв'язку.
Тож двері відкриті, чувак.
По состоянию доволі непогано.
Нашли замок. По состоянию доволі непогано.
Ну, та тут прибрати, ти
Тут вообще отлично.
Проходим, проходим.
що?
Тут буде спортзал.
Йо-моє.
Тут буде спортзал, сразу кажу.
Стопочка сразу потянув стопочку і пішов в спортзал.
Ёпта.
Це спортзал.
Стопочка.
Офігеть.
Ну, насчет офигеть.
Трошки мишами пахне.
Нам после леса, я думаю, что трошки мышами не
Та ти що, дід?
А тут
критично.
вообще, можна сказати, що
Та це.
Нормально, тут реально человек 7-8.
задовільно.
Да.
Задовільно.
И там еще пара-тройка. Це буде наша нова пічка, я так розумію. Кімната. Кімната ще. Мебліровка. Тенденції, багатокамерні склопакети. Це все ерунда, робиться це все таким чином, як ми бачимо. Кладеться одне вікно, потім друге. І все. І ось у нас ми маємо одразу багатокамерний склопакет. Як я про це догадався? Не питайте, бо я сам ще не розумію.
Everything that happens is motivation.
Може, мені в этой комнате поселиться, на входе?
Is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Отже, друзі, зараз ми будемо, ви бачите, стоїть драбина, ми будемо відправляти спеціально обучену людину, фахівця своєї справи, наверх, бо драбина дуже міцна. Мене може не витримати, але спеціально навчені люди не бояться висоти. І зараз ми будемо зі світлом. Так виглядає наш перший вечір в новій хаті. Це зараз буде вечеря. Це у нас вже працює нова, стара нова групка. Книжечка на вечір почитати. Будемо вечеряти. Ось такий у нас сьогодні добрий ранок. Ось так зараз виглядає. Ви бачили, була відкрита віранда, зараз все закрито, все максимально облаштовано до зими. Трішки пройдемо вперед. Ви побачите і вже впізнаєте. Це наша душова кабінка. Вже розкладена. І зараз ви побачите, звісно, як завжди, на місці лейка з двигуном. Ми маємо нормальний душ. Все як має бути. Тут хлопці вже проклали з камінчиків дорожку, щоб можна було з душу повертатись, не вимастити ноги.
Всі пам'ятають фільми «Діти кукурузи» та «Джиперс Кріперс». Там у нас є пост окремий біля кукурудзи. І зараз ми спускаємося і подивимося, що у нас тут і як відбувається. Тут трішки дрова. На вході у нас тут буржуйка, тут у нас ліжко, тут у нас є світло. Все як має бути. Тепло, затишно, і тут можна не хвилюватись, якщо щось дійсно прилітає. Ось такими хлопцями, з такими руками золотими ми працюємо тут. Так всередині виглядає оновлена віранда, літня кухня. На місці стілець, на місці фрукти, енергетики. І все-все, що ми зазвичай возимо з собою. Навіть є шкварочки. І оливкова олія примерзша. Тут у нас в куточку стоїть майдадир. І йдемо далі. Ось таким чином зараз виглядає мій кут. Тут є речі, є тепловентилятор від Жені із Запоріжжя. <clears throat> Є спальники, карімати, є кава, термос, є одяг, є де розкласти речі, є де все це зарядити. Якось так зараз проживаю в теплі, комфорті і уюті.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes.